Сразу став.
Давай, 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 давай.
Стою на сторожі і думку гадаю, чому я не вдома і з дітьми не граю. Тому що війна нас усіх забирає, і вибору в нас вже ніхто не питає. Чи маєш ти право сам вибирати, чи вдома сидіти, чи воювати. Прийшли до нас руски і все в нас забрали, житло і домівки, і в нас не спитали. І встали на ноги, ми ж сильні породу, на захист країни, на захист народу. Стою на сторожі і думку гадаю, чому я не вдома і з дітьми не граю.
Постріл!
Все.